Він перебив тоді Байдена, що взагалі там <laughs> налякало присутніх своєю такою пихатістю, і каже, та взагалі-то НАТО, що там, от німці кажуть, що взагалі-то НАТО буде, буде там не потрібно скоро. Тобто Байден ще не встиг йому дати відповідь, і він вже перебиває. Зеленський, по-перше, має вибачитись перед тими самими американськими, не кажучи вже партнерами, не кажучи про українське суспільство за свої такі підривну свою діяльність, коли він зупиняв ракетні uh-huh. програми. Ми uh-huh. замінили досвідченого кадрового офіцера-дипломата гетьмана Скоропадського, замінили його на ну, такого шоумена, жур- журналіста Петлюру і, зрештою, мали страшні наслідки після цього.
Європейський парламент закликав країни Є С негайно зняти всі обмеження на удари України по російській території. Відповідну резолюцію підтримали чотириста двадцять п'ятеро євродепутатів. У документі депутати Європарламенту вимагають від членів Є С зняти нинішні обмеження, які заважають Україні використовувати західні системи озброєнь проти законних військових цілей в Ерефії. Дивіться, Європарламент вже закликає е, країни Є С, е, ще більше консолідується міжнародна спільнота, але поки що е, от декларації є, а рішення немає. Кажуть, я не знаю, може ви заперечите чи погодитеся, що все це поволі отаким чином і підігрівається, і конфігурується під е, те, що відбудеться у Вашингтоні, маю на увазі Генеральну асамблею ООН, де буде і Володимир Зеленський у тому числі, і кажуть, що там нібито от е, Європейське світове співтовариство е, цю е, значить, для нас важливу тему формалізує. Що думаєте?
Ну, дай Боже, щоб більше було голосів в інтересах України. Тут не допрацювало певним чином українське ем зе ес. Я вже давно закидав їм, що нас тільки от зараз почали активно долучати нашу українську діаспору. Мені надіслали ось повідомлення з Дрездена, з інших uh-huh. німецьких міст, де якраз нещодавно відбулись вибори. І така ганебна річ, коли ті, хто демонстративно не вставали під час виступу того самого Зеленського в німецькому парламенті, ці сили набрали, набрали, набрали тепер критично великої ваги.
Набрали тепер. Угу.
І саме там тепер мобілізують українських біженців для того, щоб вони щодня практично виходили до місцевих міських рад, до інших органів влади. І, ну, там такі, я чув, Stop Killing Children, так, вимагали припинити так чи інакше підтримувати російські ці наративи mm-hmm. і надати максимальну військову та економічну підтримку Росії. Дійсно, це рішення Європарламенту. Ми бачимо, що Набагато більше навіть голосів отримала резолюція, ніж очікували оглядачі, і це приємний факт. А те, що від...
чотириста двадцять п'ять на загал, нагадаємо ще раз.
Так, так, а те, що відбудеться під час Генеральної асамблеї, це дійсно нам треба надолужувати і не, не втрачати свої позиції, тому що, нагадаю, ми там ста, скільки, сорока трьох голосів uh-huh.
Угу.
під час Генеральної uh-huh. асамблеї двадцять другого року скотилися до шістдесят, шістдесяти учасників цього так званого глобального саміту миру, який відбувся в Швейцарії, і де з вісімдесяти країн запрошених, тобто більше ніж вдвічі менше, ніж проголосували в на Генеральній асамблеї, відвідали цей форум, а проголосувало за його резолюцію лише шістдесят. І тепер Швейцарія, виявляється, взагалі не зацікавлена в проведенні чергового раунду цього глобального саміту, тому що вони не бачать, на жаль, результатів цього.
Ну, давайте про е, саміт наступний і про мирний план поговоримо трошечки пізніше, щоб оцю тему фіналізувати. От дуже цікаво, е, дійсно поскладається, дивіться, яка ситуація. Ви абсолютно справедливо е, зробили фокус на місцевих виборах у Німеччині, як приклад, показавши, та, що от е, сили, які, ну, м'яко кажучи, давайте так, е, в унісон із Ерефією, може, десь думають та й симпатизують Ерефській Федерації, вони набирають вагу, а значить, можуть на локальному рівні щонайменше приймати рішення чи впливати на прийняття рішень. Це що стосується Німеччини. Польща, ми е, бачимо теж сигнали, які можна назвати тривожними. Правда, інші країни Європи е, теж десь якимось чином та от чи переглядають, чи говорять про те, що от треба десь переглянути е, значить, ставлення до е, щонайменше фінансування е, тих, хто має тимчасовий прихисток. З цим, з цим як працювати, ось цією проблематикою, принаймні е, в Європі, це дипломатична історія, про яку от ви кажете, недоопрацювання. Бо коли кажете, що приходять е, і йдуть на мітинги люди, так, класно, це е, унаочнення позиції, але чи дієве?
Ну, напевно, в, в ці засоби,
Ну, обра- обрали ж людей, правильно, я маю на увазі от представництво там е, в Німеччині, та це ж народ німецький обрав тих, кого він хоче обрати, як ми можемо впливати на те, щоб вони е, щось зробили по
ну так, на наступних, наступних виборах, що подібні сили, які сьогодні можуть солідаризуватися якимось чином з путінською агресивною федерацією, тобто, щоб вони не мали такої підтримки, як вони мають сьогодні.
Угу. Ну.
Це, знову ж таки, недопрацювання нашого не лише там дипломатичного корпусу, але і парламентської дипломатії.
Угу.
На жаль, ми ж бачимо, що в нас не випускають наших досвідчених парламентарів в їхні закордонне відрядження. Тобто, взагалі, багатьох це збурив оцей випадок з Усиком, ще не розібравшись, що там з ним трапилось, вже президент дає доручення написати ноту протесту.
Угу.
Ви спочатку розберіться, ну це якийсь там виник конфлікт, в якому має, відповідно, польська сторона розібратися, а ви заважаєте, ну, в якомусь аргументованому такому розслідуванню. І це дійсно обурює багатьох з тих мільйонів українців, які перебувають зараз за кордоном. Звичайним українцям відмовляють навіть сьогодні в консульських послугах, в консульських установах, а тут вимагають і, і негайно втрутитися, да, і дають доручення не тільки міністру зовнішніх зносин, да, а внутрішніх справ теж його долучають. Що в нас Краков – це вже суверенна територія України, причому тут міністр внутрішніх справ? Що це за такий, ну, якийсь популістичний крок, який насправді, ну, підриває авторитет української влади. І сьогодні Польща – країна, яка надала нам з урахуванням там кількості тільки танків більше, ніж вся Європа разом узята, яка прихистила там на певному етапі півтора мільйона наших співвітчизників, які, ну, ми дуже піклувалися про наші стосунки, підтримувати їх на такому високому рівні для того, щоб продовжити цю плідну співпрацю. А те, що робиться сьогодні, коли Зеленський дозволяє собі розмовляти з міністром закордонних справ Сікорським на підвищених тонах, і це стає відомим всій там польській пресі, і це
Ну, це польський колумніст е, видав оцей, ну, як інсайт, не інсайт, але вже опісля мову, та тринадцятого числа це відбувалося, та, в Києві.
ну так, в присутності, знову ж таки, міністра закордонних справ Литви Ландсбергіса, який теж є таким затятим прихильником українських інтересів, дозволяти собі так з ними розмовляти, ну що до чого ми дійдемо.
І Литви там.
У нас вже були випадки ганебні, коли українські дипломати дозволяли собі там обзивати німецького президента якоюсь там серделькою чи сосискою. Ну навіщо повторювати ці ганебні приклади? Дипломатія не передбачає таких взагалі не, не, не зрозумілих речей. Нас часто наводять приклад, приклади, як скільки сто, там, п'ять років тому Петлюра своєю такою пихатістю і зухвалістю відштовхував іноземних партнерів, і з чим ми тоді залишилися. Да? Тоді, на жаль, поляки кинули Україну на призволяще, і вся Європа тоді відмовилась від співробітництва. Тобто ми замінили, ну, такого досвідченого кадрового офіцера, дипломата гетьмана Скоропадського, замінили його на, ну, такого шоумена, журналіста Петлюру, і, зрештою, мали страшні наслідки після цього.
Ну, ось бачите, фіналізуючи цю підтему, просто от, ну, значить, це консолідована е, співпраця та і влади, ну, в е, обличчі дипломатії, у тому числі, та і е, тих українців, свідомих, які перебувають за кордоном в кожній конкретній країні. Давайте ми обіцяли про мирний саміт і мирний план, от про це поговоримо далі. Президент Володимир Зеленський, ймовірно, представить свій е, мирний план в Сполучених, Сполучених Штатах Америки на Генеральній асамблеї ООН, і зробить це і для чинного президента Джо Байдена, і для кандидатів у президенти Америки Камали Гарріс та Дональда Трампа. Про це Блумберг пише, що президент України має намір ознайомити з цим документом обидвох кандидатів. І тим часом Володимир Зеленський заявив, що Київ вже повністю підготував план перемоги. Пропрацьовані всі пункти та ключові акценти. Дмитро Валерійович, значить, я в таку думку зустрічав і серед колег, і от у мережах там дискусії кажуть, що хороше було б побачити і Україні цей мирний план від президента Володимира Зеленського, від влади, а вже потім його показувати американським владоможцям, у тому числі нашим головним партнерам і союзникам. Але тут от чи не є для вас аргументом, що от якщо ми розповсюдимо цей мирний план зараз, та от на широкий загал, то Ерефія, в принципі, може цим скористатися. І це, це не аргумент для вас?
Ну, насправді я не зовсім розумію, що
Чи ви взагалі не прибічник от такої от історії, що його спочатку треба показувати українцям?
я не, не, не розумію взагалі, навіщо треба розголошувати <laughs> свої конкретні плани. Ну, це все рівно, щоб Ізраїль, припустимо, напередодні <laughs> оцих останніх подій в Лівані почав би доповідати американцям, скільки пейджерів вони збираються там <laughs> дистанційно підірвати.
А ми поговоримо про це ще та, з вами.
Так, тобто є речі, які треба тримати в секреті для того, щоб вони не стали відомі нашим супротивникам, нашим ворогам.
Mm. Ну, ви ж точно, ви ж точно знаєте, як це робиться, та дипломатична себто на загал надаються просто пункти тези, та, а пропрацьовується і е, формулюється це на закритих зустрічах, ні?
Тому, ну, так ці пункти, так, я, я не думаю, що там щось в цих принципових е, пунктах загальних щось нового може бути.
Mm.
Надати надалі військову і фінансову підтримку Україні, е, забезпечувати можливість нам будувати власну зброю, про те, що неодноразово вже вказали. На жаль, ну, Зеленський, по-перше, має вибачитись перед тими самими американськими, не кажучи вже партнерами, не кажучи про українське суспільство за, ну, свої такі підривну свою діяльність, коли він зупиняв ракетні mm-hmm. програми, коли переводили всі стратегічні підприємства оборонного комплексу на одноденний робочий тиждень, коли банкрутували взагалі стратегічні підприємства, які виготовляли в нас ракетне паливо. Ну, тобто там список цей претензій довжелезний, і Головне, щоб пам'ятав про цей список претензій Зеленський, тримав його в своїй голові, коли він знов буде розмовляти з Байденом, тому що була прикра перша їхня така очна зустріч в Вашингтоні. Ми пам'ятаємо доповідь навіть про це, яка нещодавно була написана в книзі The Last Politician, да, «Останній політик», про біографічна книга про Джо Байдена, де Зеленський в перший же буквально секунд своєї зустрічі з Байденом, замість того, щоб вибачитись там хоч якимось чином <laughs> за ті чотири кримінальні справи, які він порушив проти Байдена і його сина, да, і кричав, і кричав на цій прес-конференції, що тільки початок, найцікавіше ще попереду, ще багато справ інших ми порушимо. Тобто, мало того, що він не вибачився, він одразу став пред'являти, пред'являти претензії, а чому ми не в НАТО? І коли Байден почав йому пояснювати, що це колегіальний орган, ну тобто давати аргументовану відповідь, він перебив тоді Байдена, що взагалі там <laughs> налякало присутніх своєю такою пихатістю, і каже, та взагалі-то НАТО, що там, от німці кажуть, що взагалі-то НАТО буде, буде там не потрібно скоро. Тобто Байден ще не встиг йому дати відповідь, і він вже перебиває і абсолютно протире-, суперечливі речі заявляє своїм, ну, які суперечать тому, що він п'ять хвилин тому вимагав терміново країну прийняти до НАТО. Тобто, ну, на жаль, є серйозні підстави, да, взагалі підозрювати, що такого якогось дипломатичного досвіду за ці п'ять вже з надлишком років свого перебування на посаді верховного дипломата Зеленський так і не набув. І це велика прикрість. І взагалі треба пам'ятати всі ці наші претензії. Я часто цитую цю фразу, що велика, ну, найстрашніша помилка вбачати в, в діяльності Зеленського просто помилки. Тому що багато є підстав стверджувати, що саме під впливом, під впливом російської тут агентури він робив ці зрадницькі кроки.
Ну, така от суб'єктивна думка від Дмитра Чекалкина у нашому етері. Давайте поговоримо тепер про НАТО, тим паче, що прочинили ми цю тему. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що не вірить у погрози російського диктатора Володимира Путіна щодо далекобійних ударів Зе Ес У по території Ер Еф, адже було багато червоних ліній, про які раніше оголосив Путін, але не пішов на ескалацію. Про це Столтенберг заявив в інтерв'ю виданню «Таймс». Він зазначив, що підтримує таких союзників, як Британія, Франція, котрі виступають за надання Києву дозволу на використання далекобійних ракет. Втім, рішення ухвалюють окремі країни, а не НАТО у цілому.
Неправильно говорити, що союзники по НАТО будуть стороною конфлікту, якщо дозволять використовувати зброю проти законних цілей на території Росії. Північна Корея та Іран надають значну військову підтримку та постачають ракети та безпілотники Росії, не стаючи прямою стороною конфлікту.
Напередодні у Державному департаменті США заявили, що Вашингтон не готовий оголосити про зняття обмежень на застосування далекобійної зброї по території Росії, але західні країни продовжують взаємодію з українськими партнерами і готові надалі забезпечувати Україну зброєю, розвідувальною та іншою підтримкою.
I need to do that on Friday. Of course, we knew that the, um, uh, the Prime Minister was here to discuss um, uh, their policy as well with the president.
Сьогодні у мене немає оголошень щодо змін у нашій політиці. Ми продовжуємо взаємодіяти з нашими українськими партнерами щодо найкращого способу підтримати їх для забезпечення перемоги в цій війні, найкращого способу надати їм можливості, розвідувальну підтримку та іншу допомогу.
Um, I don't have any announcements to make about changes in our policy today. We continue to engage with our Ukrainian uh, partners about the best way that they can support them to ensure that they win this war, the best way we can provide them with.
І це і надалі залишатиметься нашим зобов'язанням.
Ну, знову ж таки, декларативно все чітко, все класно, і е, та частина підтримки, яка необхідна, слава Богу, вона є. Та, але от е, розробити ці півкроку далі, це, як знаєте, це от історія як з НАТО. Та НАТО для двері ж відчинені. Ви от е, теж споминули, та от двері відчинені, але е, і конфігурації різні обговорювалися, правда ж, і от е, в цей нинішній час та повномасштабного вторгнення, але всі свідомі того, що ну, напоки це тільки обговорення. У вас е, теж це усвідомлення абсолютно непохитні. Ви теж розумієте, що ми не можемо стати членом НАТО в будь-якій з запропонованих конфігурацій, напоки йде повномасштабна війна.
Ну, по-перше, НАТО вже має там своїх троянських коней всередині НАТО в особі того самого Орбана чи, чи Ердогана.
Угорщина.
Тому додавати ще одну якусь ступінь там нестабільності навряд чи їм було б цікаво. Пам'ятаємо, з якими проблемами стикнулася ця організація, коли приймали Фінляндію та Швецію.
Угу.
Тобто, чому ж <laughs> вони...
Реджеп Таїп Ердоган тоді у всій красі.
Так, так, це ж тривало в півтора роки, поки були узгоджені ці всі позиції, і набагато більше сьогодні претензій може пред'явити там Україні партнери по НАТО. Головне, щоб був відповідний, була відповідна атмосфера довіри, щоб вони не потрапили в таку пастку, як свого часу там ті самі американці потрапили з Афганістаном, коли вклали величезні кошти, там трильйон доларів в підтримку цієї країни, а потім через повністю провал місцевого керівництва, корупційні ці скандали, ускладнення в військових питаннях мали, мали так ганебно лишати цю країну, лишати величезний арсенал техніки, яку поставили таліб, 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 тодішньому афганському уряду, який от, от, зрештою, зрештою отримав їх Талібан.
Угу. І пам'ятаємо, чим закінчилося. Та? Угу. Ну, там. Ну, да. А потім Талібан спокійно та без єдиного зусилля. Та абсолютно точно.